Футбольний прогноз Ліга конференцій УЄФА. Друзі, вмощуйтесь зручненько. Не забувайте підписуватись на наш канал, хто ще не підписаний. Тиснемо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка завжди. Щиро дякую всіх вас за це. Отже, четвертий тур. Так, всього лише четвертий тур. В Лізі чемпіонів там уже п'ятий, а Ліга конференцій відстає. Четвертий тур і четвертий тур для наших рідних клубів. Звісно, їх небагато в цьому турнірі і взагалі в Єврокубках, в Лізі чемпіонів УЄФА Кайрат Карабах. І тут в Лізі конференцій Ноах Єреван, Динамо Київ і Шахтар Донецьк. На жаль, отакий сіренький представницький бомонд наших рідних клубів. Я кажу наших рідних, тому що саме цих країн більше всього підписників у нас: Казахстан, Азербайджан, Україна, Вірменія. І саме ці представники найкращі клуби в Єврокубках залишились. І тому я намагаюся найбільш уваги приділяти саме цим клубам і цим країнам. Ось це моє пояснення принципу відбору, які я клуби беру для оговорювання, аналізу і прогнозування, а які, ну, просто нам всім не так цікаві, як от, наприклад, доля клубів Карабах, Кайрат, Динамо Київ, Шахтар. Ну і з недавнього часу і ми цікавимося також вірменським чемпіоном Ноах Єреван. Так ось, у четвер, 27 листопада, спочатку грають Абердін Ноах, ОМОНІЯ Динамо Київ і уже пізно ввечері Шемрок Роверс Шахтар Донецьк. Про ці клуби, про ці три матчі я хочу поговорити і запропонувати свої варіанти прогнозів. Ви насамперед назустріч навзаєм свої в коментарях. Буду чекати.
Які здобутки в наших клубів в цьому третьому за значенням Єврокубкові нашого континенту? Дивимося, найкращий поки що показник у Шахтаря. Дві перемоги, одна поразка, 6-4, забито пропущено, 6 очків в таблиці. І поки що 10-та сходинка. Це перед четвертим туром. Ноах Єреван. Одна перемога, одна нічия, одна поразка. 3-3. Забито пропущено, 4 очки. І у єреванського клубу так, 17-та сходинка. Ну і Динамо Київ. Одна перемога, дві поразки. Але позитивна різниця забитих пропущених. 6-5. Завдяки перемозі над Зрінські 6-0. А до цього було 0-5, друзі, в перших двох матчах. 0-5. Тепер завдяки 6-0 проти Зрінські, пам'ятаєте цей матч, так? Український чемпіон має 3 очки у турнірній таблиці Ліги конференцій і уже позитивну різницю забитих пропущених. Зрінський, нагадаю, це Боснія і Герцеговина. Таким чином, вже наші клуби, навіть найгірший з них, Динамо Київ, не пасуть задніх. Динамо Київ, до речі, замикає оцю 24-ку, яка має шанси на плей-офф вже на весну поборотися. Далі, в одній 16. Тобто 24-та – це остання сходинка в таблиці з 36 клубів. А далі йдуть вже 12 клубів, які одразу на виліт. Так ось наших любимчиків, наших рідних клубів там вже нема в тому нижньому ешелоні. А якщо і надалі наші клуби будуть здобувати очки, ми залишимося всі втрьох в лізі конференцій, і Ноах, і Шахтар, і Динамо, ми будемо йти далі на плей-офф. Хотілося б побачити єврокубкову весну у виконанні наших улюблених клубів.
Тому вболіваємо далі. Ну, а зараз безпосередньо про кожен матч я пропоную свої варіанти прогнозів. Кажу відразу, у мене коефіцієнти двійка і вище, і навіть є коефіцієнт і прогноз, який набагато вище навіть трійки. Тому, друзі, готуйтеся. Ні, валідолу не треба брати. Давайте домовимося так, наперед. Якщо, враховуючи, що у мене дуже високі коефіцієнти, ось із цих трьох матчів ОМОНІЯ, Кіпр, Динамо Київ, Абердін, Шотландія, Ноах, Вірменія, Шамрок Роверс, Ірландія, Шахтар Донецьк, Україна. Із трьох моїх прогнозів два заходять, а це буде означати, що я правий, тому що я буду в плюсі. І мої прогнози принесуть прибуток. З вас кава. Якщо я вгадаю лише один або взагалі жодного не вгадаю, ну тоді я програв, і тоді я буду працювати над собою. Але якщо я правий, і як мінімум два, а то навіть і три моїх прогнози зайдуть, з вас кава. Домовились? Домовились. Реквізити в описі на каву, баночка. Ось прямо тут, під цим відео в описі. Дякую за ароматну смачну каву, друзі. І таким чином починаємо. <clears throat> В суровій Шотландії Абердін буде приймати Єреванський Ноах. Тут практично без коментарів. Шахтар там вже вграв. Це дуже важке кліматичне саме перебуття там. Кліматичні умови найважчі, які я тільки знаю. Важче, мабуть, грати тільки в Ісландії або ж десь на півночі Норвегії. Туди, де Бодьо-Глімт або Берген, ось там. Там важче грати. Тут, в Абердіні, навіть важче грати, ніж в Глазго. Колись Динамо грали проти Рейнджерс. Так ось, я, друзі, прогнозую поразку для вірменського чемпіона. На жаль. Друзі, вірмени, мені вас потішити нема чим. Абердін, перемога 2,214.
Це перший прогноз. Далі. Омонія, Нікосія, Кіпр. Динамо Київ, Україна. Неймовірно важкий матч. На Кіпрі також важко грати, але не із-за кліматичних умов, не за погодних умов, а із-за неймовірно шаленої підтримки і цього тиску кіпрського. Це, ну, хто бачив колись кіпрський баскетбол або грецький, або турецький баскетбол, ось це і так само і в футболі в них. Кіпр, Греція, Туреччина – це просто неймовірна шалена підтримка. Навіть це сказати майже нічого не сказати. Оце буде головна проблема. Побороти в собі дискомфорт оце в такій ситуації, коли на тебе тисне і глядацькі трибуни, і ось цей підганяємий футбольний клуб «Омонія» оціми всіми возгласами. Це щось з чимось, друзі. Я вважаю, що, знаєте, часто кажуть так. О, дивись, наш чемпіон минулорічний у цьому сезоні взагалі ніякий. Але подивіться, він у Єврокубках діаметрально показує результат. Ну, скажімо так, Динамо Київ вже опускається на п'яте, на шосте місце в чемпіонаті України і повзе-повзе донизу. Ви помітили, так? А в Єврокубках буде грати. Згадаєте мої слова. Коли подивитесь фінальний результат на табло в матчі Омонія Динамо. Друзі, ви не повірите, але я беру виїзну, важку, але перемогу Динамо Київ. Я вже відчуваю, як в цей час багато хто з вас починає писати в коментарях: "Дядько, ти чо? Щось не то з'їв чи покурив якусь підозрілу травку?" Ні. Все нормально зі мною. І з розумом, і з розсудком все чікі-брікі.
Я бачу, як Динамо нарешті пробили кригу без добутих очків в Лізі конференцій і будуть далі лупити цю білу смугу, білу полосу. Я вірю в Динамо Київ. До речі, я вже вірю в Динамо Київ пів віку рівно. Десь ось в ці дні виповнюється скоро вже на днях рівно 50 років, як я не то що вболіваю за Динамо, а навіть і веду оці таблиці, зошити, знаєте, оце все в блокнотах писали ми із ще з старших класів, навіть із середніх класів. З четвертих, п'ятих, шостих класів ми починали оці вести зошити Динамо Київ, Лобановський, Блохін, Дем'яненко. Тоді були у нас куміри. І досі веду, друзі. Пів віку. І я присвячую цей свій прогноз якраз ось цій даті. Я вірю, що ось ця важка перемога Динамо відбудеться на важкому матчі проти кіпрської Омонії. Перемога Динамо оцінюється в 3,465. Це коефіцієнт. Уявляєте? Майже 3,5. Про те, про що я вам казав, що всі мої прогнози добрячі коефіцієнти, немалі, так скажемо. Ну і залишився у нас Шемрок Роверс, Ірландія, Шахтар Донецьк, Україна. Це більш пізній матч. За київським часом у 22:00 він відбудеться. І тут, ну, з приводу перемоги Шахтаря я навіть і ні з ким не буду сперечатись. Я впевнений у перемозі Шахтаря. До речі, невеличка поправочка. Саме ранній матч Омонія Динамо у 19:45, а Абердін Ноах, так само як і Шемрок Шахтар о 22:00. Трошки вибачаюсь. Але помилка, але трошки. Ну, я своєчасно виправив сам себе. Дякую, що і ви помітили. Таким чином, з приводу перемоги Шахтаря я навіть і не хочу мати сумніву, друзі, вибачаюсь, трошки пересяду, вже засидівся, буду вже скоро закруглятись. Тут у мене вже все готово. І, до речі, з приводу матчу Шемрок-Шахтар у мене два прогнози. Але вони не суперечать один одного, навпаки, підтримують один одного. Перший прогноз суто індивідуальний для Шахтаря. Шахтар заб'є два м'ячі і більше. Індивідуальний тотал Шахтаря рівно 2 більше. 1,9. І другий прогноз так само на Шахтар. Перемога Шахтаря і тотал більше 2,5. Коефіцієнт 2,02. Ось таким чином забили, так? Що якщо із цих трьох жирних прогнозів моїх коефіцієнтів заходить 2, з вас кава, реквізити в описі. Дякую за домовленість. Дякую, що дослухали до кінця і додивились. Це дуже важливо. Так само важливо, як і ваші дорогоцінні лайки, змістовні коментарі. Перевіряйте, чи ви підписані на наш канал. Це дуже важлива підтримка. Також і за це, як і взагалі за все, що відбувається, я вдячний всім вам, друзі. За те, що ви зі мною багато років, за те, що підтримуєте, за перегляди, за увагу, повагу, за все. Дякую. Не було б вас, не було б і YouTube каналу MASTER CLASS. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, скорішої перемоги над рашизмом. Всім успіхів, удачі, всім па-па!